І про спорт. Післязавтра Буковина зіграє останній домашній матч футбольного сезону 2014 року. Проте напередодні відбулися зміни в керівництві клубу, які вселили надію на порятунок футбольної команди краю. Адже президентом ФСК «Буковина» став відомий в області спортивний меценат Сергій Гринюк, завдяки якому свого часу досить успішно виступала на всеукраїнській змагальній арені чернівецька команда «Меркурій».
Своє дитяче захоплення футболом новоспечений президент Буковини зберігає і понині, не лише фінансово підтримуючи розвиток всенародно улюбленої гри в краї, а й при нагоді продовжуючи виходити на поле. Наприклад, у складі команди «Гріко», яку він організував при очолюваному ним підприємстві і котра вже протягом багатьох років досить непогано виступає в обласних та міських змаганнях. План виходу Буковини з кризи Сергій Гринюк разом зі своїми однодумцями вбачає у створенні міського муніципального футбольного клубу, який повинен об'єднати інші необхідні для футболу спортивні інфраструктури.
План виходу – це ми в першу чергу, ми вже всюди говорили і, в принципі, писали, що ми хочемо об'єднати це в комунальне підприємство, забити, розписати бюджет, під'єднати спонсорів, під'єднати систему, та, яка при стадіоні буде працювати іменно разом з клубом. Тому що, ви розумієте, це є комплекс, цілий комплекс, стадіон разом з командою. Тільки так має бути все об'єднано. І тоді буде це все працювати на одне, на глядача, на бюджет той же команди стадіоном. Тому що не буде команди, ну і стадіону буде важко, ви розумієте, і в центрі міста така структура буде розсипатися, ну це, я вважаю, неправильно. Да.
Ми хочемо йти і плануємо йти шляхом, яким пішла команда ФК «Тернопіль». Наша група була в Тернополі на матчі Буковина-Нива. Ми зустрічалися з керівництвом клубу ФК «Тернопіль». Там команда, маючи невеличкий бюджет, підтримку від міста, сама заробляє на себе. Ми оце хочемо зробити. Я думаю, що нам це вдасться. Тут головне, щоб була воля всіх співгромадян, спільними зусиллями ми спасемо команду і, ну, нащадки нам, я думаю, скажуть дякую.
Разом із вирішенням нагальних проблем, пов'язаних із виведенням команди із затяжної кризи, нове керівництво подбає і про майбутнє буковинського футболу.
Ми хочемо в першу чергу ставити, щоб це було в комплексі розвинуто, щоб мали можливість юні футболісти мали можливість заграти в своїй команді. І ми хочемо там академію при цьому зробити, під'єднати всі наші школи футбольні, теж, щоб вони розуміли і знали, що це все комплекс, команда, повністю обласна команда і міста команда, об'єднати оці всі зусилля.
Нове керівництво клубу розраховує і запрошує до співпраці у порятунку головної команди краю всіх небайдужих буковинських патріотів.
Ми ведемо зараз переговори з багатьма підприємцями. Скажу відверто, в принципі, ще жоден не відмовив. Хто скільки може, там купляють абонементів, кажуть, що будуть тим чи іншим шляхом підтримувати.
Зараз вже задаються питання складання бюджету на слідуючий рік. Це основне. І футболістам, в принципі, так само говоримо. Те, що можемо, ми зараз закриваємо основні питання. ПФЛ маємо проплатити, тому що не проплачено навіть попередниками, нічого не проплачено, на жаль, навіть при тих фінансах сумасшедших, яких є. Да?
Але ми це закриваємо, але бюджет і все решта ми будемо формувати вже по закінченню цього, типу як підсезоння до Нового року. Да, вже з Нового року будемо формувати повністю план дій, в нас все практично є.
Звичайно ж, обнадійливі плани нового керівництва позитивно сприйняли тренерський штаб та гравці Буковини, яким протягом року довелося самотужки тримати команду на плаву.
В першу чергу, я думаю, що це скажеться на грі команди, тому що без підтримки владних структур команди тяжко буде зберегти. Хотів би вибачитись перед вболівальниками за результати команди, але вони повинні з розумінням поставитись до того і до тих футболістів, які зараз виступають. Надіюсь, що при вирішенні болючих фінансових питань це і суттєво покращиться і гра команди.
Вболівальникам в першу чергу хочеться сказати, що вони повинні обов'язково підтримати команду, вірити в цю команду. І ми просто прийшли люди, не які просто так будемо розказувати, говорити. Ми не кажемо, що в нас мільйони, мільярди і так далі. Ну, ми знаємо, яким чином це зробити, і ми віримо, якщо будуть в нас вірити, ми це зробимо разом. Да. Нехай допомагають, купляють абонементи до кінця, оці, що ігри виходить, це дуже великий вклад буде, вони будуть там мати знижки і так далі, там ці реакції ми будемо робити. Ну це вже та допомога, яка в нинішній момент дуже нам допоможе закрити багато питань. Да.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, ТБ ТВА.